Для того, щоб нам зробити нашу практичну роботу, нам потрібно зайти в Scratch Online і натиснути «Створити». Закриваємо всі необхідні, непотрібні нам вкладочки. Якщо у вас зайшло не в українську мову, то можна натиснути на глобус і змінити мову. Українська знаходиться ось. Так, ми починаємо. Заходимо в події. Витягуємо блок, який називається «Коли натиснуто зелений прапорець». Потім нам потрібно зробити змінні. Змінна, створюємо змінну. Нам потрібна змінна А. Створити змінну Б. Створюємо змінну С. Створюємо змінну Х і створюємо змінну Y. Ось так у нас буде 5 змінних. Якщо ми не хочемо, щоб вони у нас відображалися ось тут, ми можемо просто понатискати галочки, і вони відображатися не будуть. Так, для того, щоб нам продовжити нашу роботу, нам треба витягнути блоки, надати значення, ось, надати значення. Ми обираємо, натискаємо на «Моя зміна» і обираємо змінну X. Далі ми витягуємо знову ж такий самий блок, обираємо змінну Y, потім ми витягуємо блок такий самий, да, надати значення, але ми ось тут ставимо буквочку А і тепер переходимо в оператори. В операторах ми обираємо оператор «Додати» і вставляємо його замість нашого нулика. Але нам потрібен ще оператор множення. Ось він із зірочкою. І вставляємо його ось сюди. Так, отак. Є. Далі ми пишемо тут циферку 2. Сюди, де наші змінні. Так, перетягуємо змінну X, перетягуємо, потім перетягуємо змінну Y. Так. Беремо блок «Надати значення», беремо змінну B, переходимо в оператори Переходимо в оператори. Беремо оператор віднімання. Потім <clears throat> ми беремо оператор множення, і також його вставляємо. Так, і тепер сюди знову ж ставимо циферку 2. Так, заходимо в змінні і перетягуємо X. Так. Потім перетягуємо Y. Переходимо ось надати значення, витягуємо ми його. Так. Беремо наші змінні C, ставимо змінна C. І тепер ми витягуємо А. Так, нам треба оператор множення, забула. Оператор множення. Знову змінні. Ставимо А, множимо на змінну Б. Так, і так, нам треба, щоб наша змінна була видно. Да? І показати змінну витягуємо і ставимо змінну С. Тепер ми ось тут зробимо число 3, а ось тут число 4. Нажимаємо на зелений прапорець. У нас вийшло число 20. Для того, щоб перевірити, чи воно дійсно працює, ми можемо змінити наші показники, наприклад, ось так. Бачимо, що у нас наш приклад вирішується. Завдання виконано.